І всім привіт, з вами Мовікон, і в нас сьогодні другий день вчусь грати на Пайпер, нова рубрика, яка почалась зовсім недавно, і сьогодні ми її продовжимо. Я в цьому відео, на це відео планував е, пограти в режимі три на три, тобто в зачистку десь в нокаут, і, ну, може апнути двадцять четвертий ранг. Не двадцять п'ятий, поки що двадцять четвертий. Але все пішло трохи не так, і тут був тільт і так далі. Все, коротше, в одному відео, тому дивіться. Відео, якщо що, прискорено в ікс чотири. Багато відео я не знімав, але є щось. Цілитися я вже плюс-мінус зрозумів як, як прораховувати його, ну, куди стріляти, куди він піде. І ще я хочу сьогодні подивитися, що робить її перша пасівка, тобто це засада називається. Подивимося, як вона працює, що вона робить. В принципі, я вже дивився, але на камеру можна ще разочок. На початку я дуже багато каток вигравав і прям так, знаєте, в п'ять кілів і нуль, нуль смертей, коротше, лопав вообще жорстко. Але, ну, спочатку. А потім вже трошки більше я апнув двадцять третій ранг, і вже після того стало трішки важче, стали гірші тімейти попадатися. Я трохи споч-, став, ну, вже як півтори години я грав, і вже трохи стало важко. І тому я сьогодні цього відео не апнув двадцять четвертий ранг. Ще одна проблема, яку я зрозумів, поки грав, це те, що я не розумію, я не можу швидко е, зреагувати, коли і де і куди е, націлювати ульту. Тому що я або просто на автоатаку нажимав ульту і взривав і стінки, ті, що мені не треба, ну, треба, не треба було взривати, отак от. І, ну, коротше, мене зразу дефали бистренько. І це я планував навчитися нормально це ультою махати. І ще в мене якісь такі, типу, чи я не знаю, може у всіх таке, що я на броці такої, якщо в мене немає. Я або дивлюся, куди я стріляю, і попадаю, і нормально попадаю. Або я дивлюся, як я мансю. Тому що е, я, якщо граю, ну, типу, стріляю, то я важко мені мансити. А коли, ну, взагалі майже не мансу, не мансю, блін, ну слово таке смішне. А коли я ось, ну, типа, тільки мансю, але стріляти я тупо не можу, вообще не можу. Не попадаю, може на автоатаку якась друга десята пуля попаде. Так, тут у нас була якась нічия, а далі я ось так от апну двадцять третій ранг, звідти випадає мені е, епічний стардроп після тої перемоги. Далі якісь я перемоги п'ять нуль, як я і казав. Е, є щось, це я в нокауті, напевно, грав. Е, серія перемог у мене шість, і зараз ми попробуємо пограти з іншою пасивкою, з Таркою. Також є Пайпер, набагато кращою лігою, ніж у мене.
Е, і тут я постійно жав Джанет, але я чомусь по ній нормально не попадав. Я оце після цих уже, оце коли взяв цю старку, то я почав якось гірше попадати чи що. Ну, я типу гірше попадав і грав вообще гірше. І там чисто якщо вигравали, то тащили мої тімейти. Я якось так собі грав. Отут вообще Джанет лупашила жорстко. Ну, коротше, тут чисто я з бочку стояв, питався хоча б їм кіли не робити. Ну, сам, сам що міг, то й робив. Джанет постійно залітала, давала нам люлей. А ми оце, мене Байрон захилив, якби не хилив, то я би нам уже мінус десять очок дав би. Ну, ось так от. Відкриваємо стардропи, нічого такого цікавого. Далі йдемо. Тут Сту вообще якийсь е, шизик, він типу легендарний скін, одинадцята сила, грати не вміє, дізлайки кидає. Оце Кольт нормально грав. Отой Вольт, який з нами минулої катки грав з нами тепер, ну проти нас тепер. Він валить жорстко, прям контрив мене повністю. По ворону я не міг попасти, ото після того в мене якийсь такий був вже, була така деморалізація, що я, ну, тупо вже не міг нормально стріляти. І, ну, цей, ми майже, ну, як хотів сказати, майже в суху, ну, коротше, ми продули жорстко. Е, а далі в мене пішли катки, оце ось дивіться, ось ворон, ось, е, ну, коротше, ось, блін, гірко так зовсім. Далі пішли катки якісь такі в нокауті, я не знаю, я тут щось валив, щось не. Взяв не ту старку двічі підряд, я забув просто її поміняти. Але тащив гарно. Оце тут от стоїш так в кущиках, і потім бах, чотири п'ятсот по пайперах зніс. Взагалі топово. Але, блін, я ще й тут така напівзакрита карта, на Пайпер грати тяжко. І як, ну, тут ще нормально гралося, а далі вже набагато гірше. Що я можу зробити? Оце тут так стоїш і ждеш. Мої тімейти їх питаються піджимати зря, а я, ну от, ми продули. Далі пішов опять в зачистку, ну тут капець. Тоже був Пайпер, якась така прям була нарвана цей. Мортіс, блін, залітав, капець був вообще, я не міг ніяк контрити, нажимаю на автоатаку ульту, коли він під мене залітає, а мене Пайпер добиває, це просто капець був. Тут щось Едгар тащив, і вроді ми виграли. Ні, тут ми програли. Да, тут ми програли, капець, аутсайдера, а далі ми знову програли. І я вже злив свій двадцять третій ранг на Пайпер. двадцять третій, це не двадцять четвертий чи двадцять п'ятий, який я хотів, а двадцять третій. Щось питався забирати, ну тут Джин валив теж, я тупо не міг хилитися. Він постійно оці своїми пульками.
Я оце тільки юзаю ульту, вона мені ніяк не допомагає, чуть на секунду відворочує мою смерть. На секундочку, вообще, реально. І тут після цих каток було ще пару каток, яких тупо тімейти, такі тупі були, та й я теж тоді вже був такий затурканий, що то капець. І там було навіть, оце я навіть не знімав уже, це вже просто вставка ігри на Мортісі. Я навіть не знімав уже тоді, мені так було обідно, грустно. І я навіть реально плакав, я вам кажу, я оце так програв три рази. Ну, питався щось тащить, я питався, але нічого не вийшло, типу. Навіть самі тімейти тупо брали, отак ставали в кут, дізлайк кидали, по мені стріляли і взагалі нічого не робили. Я реально так розстроївся, тільтанув. Е, таке саме було, як вчора, я на Поко так само грав. Питався, ну, типу, теж почав грати щось. Такі тімейти пеньки просто, такі дегенерати, я не можу. Ти починаєш грати, а вони зразу з ходу тобі дізлайк кидають, починають по тобі стріляти. І, і що вони робили? От, ну, наприклад, ти граєш на, на Пайпер, і цей тобі, як його, справу тобі стінку ставить, коли ти майже добив. Ну, він тупо збоку стоїть, щось пострелює, щоб ульту набити, а потім гаджетом ту ульту забирає і постійно тобі руїнить. Ти просто питаєшся виграти, йому помогти катку виграти, а він ото таке неблагодарна свиня. Ладно, хто додивився сюди, продовження буде, тому підписуйтесь.